Сьогодні хочу поговорити з вами, чому не варто робити реінвестування грошей в напрямки, які вам приносять гроші, в напрямки торгів, в напрямки фізичного бізнесу і взагалі чому це дуже-дуже небезпечно. Я за останній час зіштовхнувся з тим, що багато людей втрачають гроші, от просто там мої знайомі, товариші, там знайомі знайомих, я в тому числі зі свого досвіду можу це сказати, що реінвестування грошей постійне, воно приводить до негативних наслідків. І це треба зрозуміти, зробити висновки і не допускати цих помилок, тому що це відео, воно, ну, без перебільшення може зекономити вам там один, два, три, комусь п'ять років вашого життя, тому що ви будете працювати, назбирувати капітал і потім все одно злиєтесь до нуля. І тільки тоді до вас дойде ця думка, про яку я буду розказувати сьогодні. І для того, щоб ви не втратили там кілька років свого життя, потім швидше відновилися або зробили цих помилок менше, або меншого масштабу, і в принципі, щоб ви жили більше часу в достатку, а не так, що ви там десять років стараєтесь, щось заробляєте, потім все втрачаєте, і потім у вас йде знов десять років на те, щоб просто повернутися до попереднього там е, якогось режиму або планки. Щоб цього не було, просто додивіться це відео до кінця, поставте мені, будь ласка, лайк, підпишіться на цей канал, тому що тут буде більше такої корисної інформації. І підпишіться на мій телеграм-канал. Це буде перше посилання в описі під цим відео. Це безкоштовний телеграм-канал, де я показую свої результати. Ділюся там от такими думками, як в цьому відео буду ділитися, але там це виходить типу в реальному часі, отак в лайві. Я тільки вхопив якусь думку, інсайт, ще щось, я його пишу в канал. Я там показую результати своєї торгівлі на американському ринку, коли я торгую акціями. Я там розказую свої ідеї по заробітку і, в принципі, багато-багато всього цікавого. Хочу сказати, що неважливо, яким напрямком ви займаєтесь, це офлайн бізнес чи онлайн бізнес, чи ви там торгуєте на ринках, чи то криптою, чи то акціями, чи то форекс. Ця проблема, вона розповсюджена во всіх людей, во всіх ринках. І як це все виглядає? От, до прикладу, там наведу приклад з товаркою, да, де ви там вклали гроші в товар, закупили його, він вам прийшов, ви його розпродали. Ви дивитесь, клас, працює зв'язка, купили знов товар, знов розпродали. Потім всі гроші знов вклали в товар, знов розпродали. І так це може тривати місяць, тиждень, там, роками. Но рано чи пізно буде якась штука, якщо ви там не диверсифікуєте свої ризики, буде щось, що ви просто не змогли спрогнозувати. До прикладу, там влупив ковід, товари ваші не продаються, або просто попали в жорстку затримку, і ви втрачаєте гроші на цьому. Ваш масштаб дуже великий, ви це не спрогнозували, і ви просто розорилися. Або ваш товар в моменті перестав бути необхідний людям, і вони його просто не купляють. Ви залишаєтесь з кучею товару, який вже взагалі повністю не ліквід.
Точно так само працює у всіх інших е, сферах. Якщо ви просто постійно підвищуєте ризики, неважливо, що ви робите, і не роздивляєтесь е, от моменти, які можуть е, негативно вплинути на ваш бізнес, у вас немає якоїсь диверсифікації, то ви обов'язково просто рано чи пізно е, сядете от на таку бутилку, грубо кажучи. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що у вас будуть проблеми, і ви потім от все, що ви там назбирували роками, втрачаєте. Так само цей принцип працює на там фондовому ринку, крипторинку, ринку Форекс. Коли ви починаєте з якогось капіталу, давайте, до прикладу, це буде капітал десять тисяч доларів, і ви цим капіталом торгуєте місяць, два, там, півроку, рік, три роки, і все окей, у вас все класно, круто йде. Але ви маєте розуміти, що, от, до прикладу, в ринку е, крипти, акції і так далі, ринок має цикли. І то, що у вас працює там ближайший там, рік, два, три, це може працювати там на циклі, який триває отак вверх, коли все росте. Но тільки цикл міняється на падаючий, ваша стратегія не працює, і ви все в моменті там за там, лічені якісь дні, тижні або місяці втрачаєте, що назбирували роками. Тому що ви робите постійно реінвест. Це небезпечно. І я в своїй торгівлі теж до цього дійшов. Спочатку я торгував е, так, що я виділяю конкретну суму, нею торгую, і все, що вище цієї суми, я одразу собі вивожу на життя. Потім я подивився, що моя стратегія класно працює, я повірив в неї і почав просто реінвестувати гроші. Я собі подумав, ну нащо мені виводити кеш, якщо я можу заробляти більше. Так я все, що я заробляю, я буду далі вкладати і потім торгувати вже більшу суму, щоб більше заробити. І так воно працювало. Воно працювало кілька місяців поспіль, все було класно. Но потім в якийсь момент починають відбуватися події, які не можна спрогнозувати ніяк. Починаються тарифні війни, починається прихід Трампа до влади. Все, що говорив Трамп перед тим, як його вибрали президентом, в принципі, по факту не відбувається так, як це було спрогнозовано. І вилазять різні-різні проблеми, які навіть, можливо, і сам Трамп не міг спрогнозувати. І в результаті ринок показує негативні патики вниз, все починає падати, і результат, який назбирувався довго, він починає потрошечки утікати. Мене радує єдине, що в цей час в мене не було такого величезного капіталу закладено в ринок, я почав накопичувати і вкладати в ринок якраз тоді, коли вже все просіло. Я про це розказував на своєму YouTube каналі, я розказував, що це самий підходящий час, і є дуже багато людей, які можуть торгувати там Ну і, в принципі, робити будь-яку свою діяльність дуже рідко, но мітко. І оце якраз відноситься до цих е, от моментів. Тобто таке відбувається кожних там три, п'ять, десять років. Ви ніколи не спрогнозуєте, коли буде наступний такий якийсь обвал або череда негативних подій. І в кожному бізнесі це відбувається по-різному, з різною частотою. І вам, от, ви вибираєте свій напрямок, потім зважуєте всі ризики, дивитесь, що може на нього вплинути. Ви все одно все не зважите, але хоча б мінімально ви маєте розуміти, які є ризики в вашому бізнесі. І я буду наводити приклад на базі торгівлі, тому що я торгую американськими акціями вже п'ять років, про це веду свій блог, YouTube, і весь акцент йде на це. І я хочу показати вам, що, ну і розказати, що якщо ви заходите в напрямок торгів, не треба реінвестувати весь кеш під чисту, який ви там наторговуєте, назбируєте, чи ви там маєте основну роботу і постійно там докидаєте в торги, тому що вони вам зараз приносять кеш. Має бути трошки інший підхід. І я хочу пояснити, який це підхід. Я його зрозумів от відносно там десь кілька місяців тому. Взагалі за останній рік прокачався в, мозка, в мозгах <laughs> максимально, типу, уверенно. Відчуваю за себе прям таким кам'яним типом, який е, прям знає все, що його чекає далі в житті. Тепер наведу приклад з торгів. Е, при президенті Байдені ринок відносно був в нормальному стані. Все було в максимальній такій, якійсь, знаєте, визначеності, і ринок перебував в такому підйомному тренді. Тобто ви могли мати одну стратегію, і вона би у вас працювала там всі п'ять років, поки Байден був президентом. Но як тільки приходить Трамп, ця стратегія стає непрацюючою. Ви могли от п'ять років заробляти, бути успішним, але потім у моменті просто все обвалюється, бо ви не змогли справитись з реаліями. Зараз я розумію, що треба бути максимально гнучким, треба поміняти чуть-чуть свій підхід до фінансів, до торгів, в принципі, до життя, тобто мати ще кілька якихось напрямків, які будуть приносити вам капітал. Тому що сидіти на чомусь одному, ну, це дуже-дуже небезпечно. Яка має бути взагалі стратегія і підхід? Дивіться, ви виділяєте собі якусь чітку суму, до прикладу, ту саму десятку доларів, і нею торгуєте. Саме зараз я от дотримуюсь цієї ж самої стратегії. Я виділив собі для торгівлі акціями одинадцять тисяч, для торгівлі криптою у мене безлім, тому що я там просто викупляю монети в різні періоди ринку на протязі всього року, і мені не важливо, коли що станеться, тому що я роблю це систематично. Цього місяця купив, наступного місяця купив, ще наступного місяця купив. І навіть якщо стається якийсь негатив, все проливається, я потім на цьому негативі купляю інші монети або усередняю свої позиції. І потім, коли воно починає відростати, в мене позиції, які я купив на мінімумі, вже починають давати плюс, позиції, які вверху, які дають жорсткі мінуса, вони по факту як зменшуються, тому що позиції знизу вже дають прибуток, і воно виходить якесь таке середнє значення, і мої ризики, вони значно зменшуються.
Е, в крипті в мене немає ніяких точок ліквідації, тому я там можу сидіти хоч роками, <laughs> поки не закрию свої позиції. Вкладаю просто в фундаментальні монети, які, на мою думку, точно виростуть, тому що вони просто, ну, це типа топові монети. І потім собі позакриваю результат. І це просто як один з напрямків, який я от розкачую, щоб він потім мені приносив капітал. Паралельно з цим я торгую акціями. Весь попередній місяць я знімав себе на Ютубі по днях, як я торгую. І ви всі бачили, що я торгую капіталом одинадцять тисяч. Мені багато хто з людей каже, чому ти не збільшуєш капітал, якщо ти за попередній місяць зробив там п'ятдесят три, здається, відсотки до капіталу, так якби ти торгував капіталом сто тисяч доларів, ти би за місяць забрав п'ятдесят три тисячі доларів. Воно, в принципі, то так. Так би і було, якби я торгував цим капіталом там в розмірі сто тисяч. Але це суперечить моєму принципу, принципу по моєму життю. Я вже е, роблю висновки і проводжу аналіз по тих подіях, які відбуваються в мене в товариші, в мене в житті, в житті просто незнайомих мені людей по їхніх історіях. І розумію, що це негативно вплине на довгострок. На довгострок це буде просто злив. стовідсотковий, це просто питання часу, коли це відбудеться. Тому я виділяю одинадцять тисяч доларів, ними торгую. І після кожної угоди свій заробіток я вивожу на інший гаманець або на карту, де гроші в мене знаходяться у вигляді просто, ну, доларів, ю ес ді ти, не активів. І я так можу торгувати півроку, рік, два, три, п'ять. І за ці п'ять років, там при балансі в одинадцять тисяч, я можу наторгувати ще таких балансів чотири, п'ять, шість балансів за цей весь час. І сумарно виходить, що в мене от одинадцять тисяч доларів вкладено, п'ятдесят тисяч доларів я вже заробив. І навіть якщо я щось не прогнозую, щось стається, стається повний піздець в світі, і все падає там на сімдесят відсотків, я втрачаю від одинадцяти тисяч по факту сім тисяч доларів. І здається, що да, ну, типу, піздець, мінус сімдесят процентів. Але е, в мене є п'ятдесят тисяч, які я заробив. Я просто з цих п'ятдесяти тисяч беру ці сім тисяч, доливаю сюди. Тут по факту я в е, повному нулі, просто далі починаю свою діяльність. А тут в мене вже зароблена велика частина грошей, які я далі реінвестую. І е, можете собі уявити якісь схеми, де все ділиться на стрілочки і ділю. І зараз я хочу поділити свій капітал так. Е, от, в мене є одинадцять тисяч, ними я тут а, торгую. Я гроші вивожу, заробив, вивів. Е, все, що вище одинадцяти тисяч. Потім ці гроші, які я тут заробив, я собі розділяю. Це на життя, це на формування нових якихось бізнес-ідей, які я тестую. Якщо вони, ну, вигорять, і з них вийде результат, заєбісь. Е, ні, Ну, плювать, буде досвід, будуть пригоди, приключення, коротше, все буде найс. Частину виділяю от, там, на реінвестування грошей в свій блог, медійку, ще частину і відкладаю як подушку безпеки. І отак я ділю свої фінанси. І зараз я хочу показати, як от попередній місяць ми там наторгували майже шість тисяч доларів при балансі в одинадцять тисяч п'ять сімсот, якщо не помиляюсь точних. І я хочу от частину, там якусь тисячу, півтора, виділити на формування нової бізнес-моделі своєї, <laughs> яку я буду показувати в себе на Ютубі. Тому для цього вам і треба підписатися, щоб ви бачили всю цю історію повною мірою, як е, правильно формувати от своє мислення, свій капітал, як правильно розпоряджатися грошима. Тому що якщо ви будете просто отак вузько, коротше, йти в одному проході і нічого не бачите по сторонах, ну ви злиєтесь. Це просто питання часу коли. А потім будете сидіти, казати, чому світ такий несправедливий, чому я це проходжу, чому у мене такі проблеми, я вже типа не відновлюся ніколи і так далі. От щоб цього не було, дивіться мій блог, робіть висновки і дослуховуйтесь до кожного мого слова, тоді буде у вас також результат. Тож, от, одинадцять тисяч я торгую, п'ять сімсот я заробив, і зараз я хочу тисячу там чимось вкласти в свій бізнес, попробувати ці гроші якось реінвестувати. Коли я кажу, що я буду вкладати в бізнес, це не означає, що я буду вкладати в бізнес якийсь зразу масштабний. Це теж має бути поступово. Тобто я беру незначну суму, вкладаю те, що свою гіпотезу якось максимально примітивно, просто, аби як, просто аби затестити її і заробити якісь копійки, щоб я просто повірив в цей напрямок. Ви в наступних випусках на Ютубі зрозумієте, що я хочу зробити. І потім, якщо я бачу, що цей напрямок перспективний, в мене виходить, в мене є результат, цей результат дає мені запал, і потім цей запал я масштабую, от ці гроші, які я тут заробив, і з цим запалом, який я отримав, я масштабую цей напрямок. І так я вибудовую собі кілька різних бізнес-моделей, які будуть потім працювати на мене. Якщо ви скажете е, з приводу торгів, а як же ж тоді торгувати, якщо у мене там баланс там образно дві-три тисячі доларів, тобто виходить, що я буду все життя заробляти там по двісті доларів. Е, воно не так, тому що я теж планую збільшувати свій баланс, але я планую робити це правильно. Як це має бути? Я торгую одинадцятьма тисячами доларів. Заробив шість, вивів. Знов поторгував, заробив шість, вивів. Тобто, по факту, тепер моїх грошей на біржі немає. Потім з цих одинадцяти я заробив ще три. Півтора вивів, півтора лишив. Моїх грошей на біржі знову немає, але тепер у мене є більший капітал, який буде давати мені більший прибуток. Потім я поторгував ще місяць-два, заробив гроші, вивів всі.
Потім поторгував знову місяць, заробив. Один місяць лишив, збільшив капітал. Наступний місяць заробив, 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 вивів. Ці гроші кудись реінвестував, вклав в себе, в життя, поліпшив своє життя, щось собі купив, поміняв машину, прикупив собі шмот, з'їздив в подорож. Знову працюю, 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 чуть-чуть лишив, чуть-чуть вивів. І отак ви постійно, постійно ростете. І при такому підході ви ростете повільно, але ви ростете гарантовано, ви не ризикуєте нічим, ви живете максимально е, так, з байдужістю до проблем, ви, ну, просто отакі, ваш емоційний стан, <laughs> отак, просто рівна лінія. І хто зі мною добре знайомий, там спілкується вживу, вони часто кажуть, що ти якийсь вообще, типу, спокійний, я не знаю, що має статися, щоб ти, типу, проявив якісь емоції, типу, ну, якісь агресивні, злість, ще щось. Хоча, ну, я, мені здається, я це, я це теж проявляю, просто не тою мірою, як це звикли всі бачити в себе. Вам тоді взагалі байдуже того, що ви прораховуєте просто все. Ви такі думаєте, ну окей, не передбачу якусь ситуацію, згорить в мене там пів депозиту, вообще плювать, тому що в мене є там гроші, які я вже заробив, там депозитів п'ять, я просто частину, там половинку одного депозиту з цих п'яти докину, продовжу далі свою діяльність, це ніяк кардинально на мене не вплине. Е, прогорить десь один бізнес, плювать, в мене є інший. Е, прогорить ще інший, плювать, в мене є ще один напрямок, з якого я починав, бо є скіли, які я тут набрав, я потім їх сюди, типу, реінвестну. І все, і ваше життя кардинально змінюється. Якщо ви займаєтесь кимось, ну, до прикладу, займаєтесь товарним бізнесом, маєте якийсь магазин, ще щось, не потрібно зациклювати свою увагу на одній там продуктовій лінійці. Розширюйте продуктову лінійку, розширюйте свою сеть, розширюйте точки геолокації, розміщення цих бізнесів, щоб в разі чого ви були максимально захищені від всього. І коли ви будете жити от на такому рівні, ви тоді будете з такою максимальною байдужістю і похуїзмом, я би навіть так сказав, ставитись до того життя, ви не будете взагалі ні від кого залежні. Ви можете спілкуватися з будь-ким, як ви хочете. Ви задаєте правила гри, ви е, от, керівництво в цьому своєму житті. І тоді у вас все буде виходити. Сподіваюся, що доніс до вас цю думку, і вона дійсно вам допоможе, і ви не потрапите в ситуацію, де ви будете просто отак рівно йти по одному шляху кілька років, потім злиєте пів капіталу або весь свій капітал і будете починати з нуля, ви все одно дійдете до цієї думки. Просто це в ваших зараз інтересах або послухати мене, зробити висновки, або сказати, що я говорю хуйню і нічого не робити. В принципі, мені від того байдуже. <laughs> Я просто стараюся вам допомогти і зробити свій блог корисним для вас, щоб розвивати свою медійність, вплив і теж заробляти з блогу.
Тож, якщо вам було цікаво це відео, будь ласка, підтримайте мене лайком, підпишіться на канал і до зустрічі в наступних відосах. В себе на каналі я знімаю, як я торгую, як я торгую і живу паралельно з цим, як я поєднюю торги, життя, розвиток нових проєктів. Знімаю відео, де я розказую от такі от інсайди, як тут зараз. І, в принципі, знімаю влоги свої подорожі, просто як я мислю, як в мене життя протікає. Якщо вам от відкликається моя думка, моя філософія, залишайтеся зі мною. Все, всіх обняв, всім пока.